Доброго дня, малята! Чи задумувались ви коли-небудь, скільки на небі зірок? А може, й хотіли їх порахувати? Зоряне небо – це велика таємниця, яка здавна манить до себе дорослих і дітей незвичайними яскравими вогниками та цікавими явищами. Для того, щоб орієнтуватися в зоряному небі, люди дали імена деяким найяскравішим зіркам і об'єднали зірки в сузір'я, які можна порівняти із зображенням предметів і тварин. Сузір'я – що це таке? Так, сузір'я – це особливе розташування зірок на небі. Кожне сузір'я має свою назву. Наприклад, Велика і Мала Ведмедиці – це сузір'я, схожі на ківш. Сузір'я Лева, Риби, Діви, Водолій, Скорпіон та багато інших. Та виявляється, те, яким ми бачимо зоряне небо, лише яскрава обгортка, а насправді існує цілий зоряний світ зі своїми історіями, пригодами та іншими цікавими подіями. Якими саме? Про це розкаже наша казка про самотню зірочку. Може видатися, що сузір'я – це незворушні небесні фігури, які ніколи не змінюються. Та це не так. У зірок свої пригоди, тому вмощуйтесь зручніше і слухайте. Посеред велетенського безмежного всесвіту народилася маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, жовтим, білим сяйвом. Але найголовніше у них були свої сузір'я, сім'ї. Маленька зірочка відчувала себе такою самотньою і нікому не потрібною. Минали світові роки. Зірочка все більше сумувала і від цього тьмяніла і тьмяніла. Мені треба знайти своє сузір'я, інакше я просто згасну, тихо промовила вона. Зірочка сіла в човник і поплила молочним шляхом. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я. Ревів космічний лев, намагався вдарити крилом орел, вжалити скорпіон, насміхалися близнюки. Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю. Навіщо нам у сузір'ї така маленька, негарна, неяскрава зоря? Зверхньо говорили вони. У розпачі кинулася зірочка до сузір'я великого пса. Хай краще він мене розірве, не хочу більше терпіти самотності та образ. Але великий пес дуже зрадів, побачивши її. Він уже давно шукав свою подругу, яка підтримала б його у важку космічну хвилину.
Великий пес зігрів зірочку своєю турботою і любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла жодна інша зоря. Усі космічні мешканці, пролітаючи повз сузір'я Великого Пса, захоплено вигукували: «Крихітко, ти просто космос!» І дали цій зірці назву Сіріус, що означає блискуча. Ми, земляни, можемо бачити її із землі неозброєним оком, бо вона найяскравіша зірка небосхилу. Ось так і утворилися на зоряному небі окремі сузір'я, і з давніх пір люди звикли орієнтуватися по них. Тому, якщо ти чогось не знаєш, не забувай час від часу піднімати голову до неба. Маленькі яскраві красуні завжди готові прийти на допомогу. На цьому все, малята. До нових зустрічей. До побачення!